Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую огляд другого дня першого туру групового етапу Ліги чемпіонів двадцять двадцять три двадцять чотири. Починаю з того, що ближче до тіла. Анатолій Трубін вже на початку матчу Бенфіка Ред Булл Зальцбург у стрибку заїхав двома кулаками в обличчя супернику, за що отримав попередження та пенальті, яке, втім, гості успішно запороли. Але все ж таки потім двічі по разу на тайм відзначилися у воротах Трубіна Роко Шимич реалізував пенальті на п'ятнадцятій хвилині, а перед цим був вилучений за гру рукою на стрічці воріт гравець Бенфіки Антоніо Сілва. Після перерви Оскар Глух був точним на п'ятдесят першій хвилині. Трубін цілком відіграв нормально, у пропущених м'ячах не винен, навпаки, всіляко намагався перешкодити суперникам забити ще більше. У паралельному матчі групи Ді Реал Сосьєдад проти Інтера швидко повів після удару Браїса Мендеса на четвертій хвилині. Поєдинок проходив з перевагою господарів і ряснів жорсткою боротьбою з самого початку і до фінального свистка. Шість жовтих карток по три на кожну команду тому свідчення. Було навіть вилучення. Лише ось після вар-перегляду червону картку Ніколу Барелли скасували, оскільки порушень не було. Інтер залишився у повному складі і на вісімдесят сьомій хвилині Лаутаро Мартінес рахунок зрівняв. Вірменський легіонер Інтера Генріх Мхітарян вийшов в основному складі, отримав попередження на шістдесятій хвилині, а на сімдесятій був замінений на Алексіса Санчеса. Всі учасники цього квартету рівні силою і заздалегідь передбачити підсумковий результат групового раунду справа просто безнадійна. А поки що Red Bull має три очки, Реал Сан-Себастьян з Інтернаціонале по одному, Бенфіка з діркою від бублика. Група Б. Лондонський Арсенал без питань розгромив на своєму полі П С В із Нідерландів чотири нуль. У першому таймі всі крапки над «і» розставили Букайо Сака, Леандро Троссард та Габріель Жезус. По перерві Мартін Едегор на сімдесятій хвилині ставить жирний знак оклику чотири нуль. Український легіонер лондонських канонірів Олександр Зінченко вийшов в основному складі і був замінений на п'ятдесят восьмій хвилині на японця Такехіро Томіясу. Були там питання до Олександра при один нуль щодо блокування рукою пострілу у своєму штрафному майданчику. Але ВАР перевірка довела, Зінченко не винен, руки притискав до тіла, пенальті немає.
Іспанська Севілья приймала французький Ланс. Лукас Окампос на дев'ятій хвилині втішив фанатів на Рамон Санчес Пісхуан голом, але ще у першому таймі Анжело Фюльжені зрівняв шанси команд. один один, двадцять четверта хвилина. До фінального свистка рахунок так і не змінився. У групі Б поки що теж нічого не зрозуміло. Є якби явний лідер Арсенал, але ще невідомо справжньої сили П С В, та й Севільї з Лансом теж. Тож і тут вся боротьба попереду з рівними шансами для команд пробитися до плей-офф Ліги чемпіонів. Група А. Головний поєдинок ігрового дня Баварія Мюнхен Манчестер Юнайтед став справжньою окрасою поточної Ліги чемпіонів. Обидва суперники влаштували голепад, забивши на двох сім м'ячів. Манчестер Юнайтед був господарем становища перших хвилин обох таймів. Тільки ось у першому таймі забити не вдалося, а одразу ж після перерви так. Баварія ж прокидалася після небезпечних моментів біля своїх воріт і штампувала голи. Лерой Сане та Серж Гнабрі до відпочинку в роздягальні. Після Расмус Хейлун рахунок скоротив, але дуже швидко Гаррі Кейн з пенальті відновив статус-кво на п'ятдесят першій хвилині і пішла мюнхенська бундесмашина крошити манкуніанців. Підопічні Томаса Тухеля робили з гостями все, що їхня душа забажає. Тільки ось при цьому купу гольових моментів запороли. Каземіро, який вийшов на заміну, став героєм останніх хвилин. Зірковий бразилець двічі з рахунок зводив до мінімуму на вісімдесят вісьмій та дев'яносто плюс п'ятій хвилинах, між якими відзначився вісімнадцятирічний талант Баварії та надія Франції Матіс Тель чотири три. Феєрична гра, нічого тут не скажеш. Турецький Галатасарай із данським Копенгагеном також видали голепад у Стамбулі. Спочатку гості відзначилися двісті. Мохамед Ель-Юнусі до перерви і Діого Гонсалвес після начебто забезпечили данському чемпіону комфортну перевагу. Але видалення Еліаса Єперта на сімдесят третій хвилині так надихнуло Галатасарай, що найсильніший клуб Туреччини уникнув поразки. Забили Саша Боe, вісімдесят шоста хвилина, і Т Т, вісімдесят восьма. Тут у групі А маємо явного фаворита Баварію, а ось усіх інших потрібно дивитися в очних протистояннях. У кого більше шансів фінішувати другими і вийти у весняний плей-офф Ліги чемпіонів, нічого точно поки не скажеш, бо і Манчестер Юнайтед, і Галатасарай, і Копенгаген мають як атакуючий потенціал, так і проблеми в обороні. Отже, цілком імовірно, що голепади в цьому квартеті ще будуть неодноразово.
Група С. Мадридський Реал весь матч провисів на воротах берлінського Уніону, але завжди якоїсь дещиці не вистачало для голу. І коли, здавалося, команди покинуть Сантьяго Бернабеу з нулями на табло, Джуд Беллінгем буквально заштовхав м'яч у сітку один нуль, дев'яносто плюс четверта хвилина. Галактикос виривають перемогу у дебютанта Ліги чемпіонів. Інший фаворит квартету Наполі теж видряпав перемогу у португальської Браги, тільки в гостях. Джованні Ді Лоренцо забиває гол у роздягальню, але не встиг Брума на вісімдесят четвертій хвилині зрівняти рахунок, як Сіку Ніакате створив автогол. вісімдесят восьма хвилина, один два. І Реал, і Наполі здобули важливі перемоги, заразом окресливши коло основних претендентів на подальше просування в Лізі чемпіонів. Хоча не виключено і те, що Уніон із Брагою ще потріплять нерви явним фаворитам. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, а людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич, зустрінемось.